тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року та випускників тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, яким, яким цей дзвінок дзвенів двадцять років тому.
Святом школи, школ, е, святом останнього дзвоника. Побажати вам щастя, здоров'я, радості, благополуччя. Дорогі одинадцятикласники, здається, недавно привели вас ваші мами в перший клас. Які ви були несміливі, маленькі, тендітні. Як боязко випускали мамину руку і йшли крок за кроком до вершини знань. Здається, це було недавно, а зараз ви вже дорослі юнаки і дівчата. А ось сьогодні для вас прозвучить дорогий для вас останній дзвінок. І настане відповідальна пора, пора випускних екзаменів. Це своєрідний звіт перед батьками, вчителями і собою. Мине небагато часу, і вам прийдеться вибирати стежину життя. Нелегко прийдеться в житті, але не здавайтеся, будьте наполегливі, працьовиті. І де б ви, діти, не були, пам'ятайте, не забувайте свій рідний дім, своїх батьків, той дім, де вас завжди чекають, де чекають від вас листів. Вони будуть раді кожному ва-, кожній вашій звісточці. Так що мій такий наказ. Перше, що ви повинні запам'ятати, поки ви будете жити, пам'ятайте рідний дім. Також не забувайте школу, вчителів, всіх тих, що допоміг вам змужніти, стати такими, якими ви є.